Подивись на своє життя чесно. Не на те, як воно виглядає ззовні, а на те, скільки людей реально поруч. Не знайомих, не контактів, не імен у телефоні. Людей. Якщо їх небагато, перша думка майже завжди одна: зі мною щось не так. Цю думку нав'язує натовп, бо натовп міряє цінність кількістю. Хто голосніший, той нібито важливіший. Хто частіше в компанії, той нібито живе. Стоїцизм із цим не погоджується. Стоїки ніколи не вчили шукати людей. Вони вчили будувати себе. І дуже добре знали, що цей шлях часто веде в тишу. Самотність у стоїцизмі – це не трагедія і не діагноз. Це наслідок стандартів, дисципліни і контролю. У цьому відео не буде порад, як знайти більше друзів, не буде психології, не буде заспокоєння. Тут буде інше. Чітке пояснення, чому мала кількість людей поруч часто означає не втрату, а відбір. Ми розберемо чотири жорсткі речі. Чому вузьке коло зазвичай є результатом меж, а не соціальної неспроможності? Чому більшість людей тримається за компанію не через силу, а через страх залишитися наодинці? Чому самотність є середовищем, у якому формується справжній контроль над собою? І чому правильні люди з'являються лише тоді, коли ти перестаєш їх шукати? Це не романтичний погляд на тишу, це тверезий розбір реальності. Якщо ти шукаєш підтвердження, що з тобою все добре, це відео не для тебе. Але якщо ти готовий подивитись на свою самотність як на етап формування сили, залишайся. Стоїцизм починається там, де закінчується потреба бути як усі. Перше. Самотність як наслідок стандартів, а не дефекту. Почнемо з факту, який більшість не витримує. Якщо в тебе мало людей поруч, перша реакція – шукати в собі проблему. Мабуть, я замкнутий, мабуть, я нецікавий, мабуть, зі мною важко. Це мислення натовпу. Стоїк мислить інакше. Більшість людей мають багато контактів не тому, що вони сильні, а тому, що вони доступні, вони погоджуються, вони підлаштовуються, вони знижують вимоги, щоб не залишитися наодинці. Мала кількість друзів часто означає не соціальний дефіцит, а наявність меж. А межі завжди відсікають. Марк Аврелій не шукав компанії, він шукав відповідності між словами і діями. Живеш інакше – не зливаєшся з більшістю. Це закономірно. Подумай тверезо, скільки людей навколо тебе справді витримали б твою дисципліну, твій ритм, твою прямоту, твою здатність мовчати, а не заповнювати простір дурницями. Небагато, і це не проблема, це відбір. Більшість соціальних зв'язків тримається не на повазі, а на взаємному униканні напруги. Люди не говорять правду, щоб не зіпсувати атмосферу, не ставлять питань, щоб не виглядати складними, не ростуть, щоб не відставати від компанії.
Стоїк у такому середовищі стає чужим автоматично, не через гординю, а через несумісність. Сенека прямо попереджав, що погана компанія псує характер швидше, ніж здається. Не тому, що люди злі, а тому, що вони тягнуть до середнього. Якщо ти не живеш за принципом найменшого зусилля, якщо ти не смієшся там, де не смішно, якщо ти не погоджуєшся з дурістю заради спокою, коло навколо тебе буде звужуватись. Це неминуче. І тут з'являється ключовий момент. Більшість ламається саме тут. Вони плутають самотність із відкиданням, але стоїцизм чітко розділяє ці речі. Відкидання – це коли тебе не приймають попри твою слабкість. Самотність – це коли ти не приймаєш компромісів попри тиск. Епіктет вчив, що свобода починається там, де ти перестаєш залежати від чужого схвалення. А залежність від схвалення завжди створює фальшиві зв'язки. Якщо ти готовий бути незручним, якщо ти не благаєш про увагу, якщо ти не торгуєш своєю позицією за компанію, ти автоматично стаєш менш популярним і більш стійким. Стоїк не вимірює життя кількістю людей навколо, він вимірює його якістю впливу. Один правильний зв'язок, який не вимагає маски, важить більше, ніж десяток знайомств, де ти постійно зменшуєш себе. Тому перший урок простий і жорсткий. Якщо твоє коло вузьке, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що ти не продаєш доступ до себе всім підряд. Самотність у цьому випадку не сигнал тривоги. Це побічний ефект стандартів. І стоїк не бореться з цим, він це приймає. Є одна річ, про яку майже ніхто не говорить прямо. Люди рідко тримаються за компанію через дружбу, частіше – через страх. Страх залишитися без підтвердження власної значущості, страх тиші, страх подивитися на себе без відображення в інших. Саме тому багато хто знижує планку, терпить нудні розмови, сміється там, де порожньо, погоджується, щоб не бути відкинутим. Ціна цього – повільна втрата самоповаги. Стоїки розуміли цей механізм. Людина, яка не витримує самотності, рано чи пізно починає жити чужим життям. Вона говорить не те, що думає, робить не те, що вважає правильним, і поступово забуває, ким вона є. Марк Аврелій наголошував, що внутрішній лад важливіший за зовнішнє схвалення, бо натовп мінливий. Сьогодні він поруч, завтра – ні. Якщо твої зв'язки тримаються лише на зручності, вони зникають у момент, коли ти перестаєш бути зручним. Тому стоїк не женеться за прийняттям. Він обирає відповідність собі, навіть якщо за це доводиться платити тишею.
Варто чітко сказати ще одне. Самотність, що виникає через стандарти, завжди болісна на початку, бо вона знімає ілюзії. Ти перестаєш плутати кількість з цінністю, перестаєш обманювати себе соціальним шумом і починаєш бачити реальність такою, як вона є. Цей період не потрібно лікувати, його потрібно витримати. Стоїк не заповнює порожнечу аби чим, він дозволяє їй стати простором для ясності. І саме тому вузьке коло – це не знак ізоляції, це ознака внутрішнього порядку. Друге. Чому більшість тримається за компанію не через силу, а через слабкість? Подивись на людей уважно. Більшість із них майже ніколи не буває наодинці. Вони завжди з кимось. У розмові, у листуванні, у шумі. Збоку це виглядає як соціальність, але стоїк дивиться глибше і питає не скільки людей поруч, а що станеться, якщо вони зникнуть. Для багатьох відповідь буде проста і неприємна. Вони залишаться без опори. Більшість людей шукає компанію не тому, що любить людей, а тому, що боїться тиші. Тиша знімає анестезію. У ній з'являються думки, від яких вони роками тікали. Про слабкість, про втрачений час, про відсутність контролю над собою. Саме тому люди заповнюють кожну паузу, говорять, щоб не чути, сміються, щоб не думати, зустрічаються, щоб не залишатися сам на сам із реальністю. Епіктет називав це залежністю, коли внутрішній стан людини залежить від зовнішньої присутності, коли без інших вона не знає, як бути. Так з'являється ілюзія активного життя, компанії, друзі, події, але під цим втеча. Більшість людей не обирає оточення, вони тримаються за будь-яке, за тих, хто поруч, за тих, хто не напружує, за тих, хто не ставить запитань. Таке оточення не формує характер, воно його стирає. Сенека прямо писав, що натовп не робить людину сильнішою, він робить її зручнішою, а зручність – це форма капітуляції. Тут важливо розуміти ще одну річ. Більшість плутає самоконтроль із дисципліною. Вони думають, що якщо знають, як правильно, то зможуть так жити. Стоїки вважали це самообманом. Знати не означає керувати. Розуміти не означає діяти. Справжній контроль починається тоді, коли зникає зовнішній примус, коли ніхто не дивиться, коли немає очікувань, коли можна зійти з дистанції без наслідків. Саме тому люди тягнуться до компанії, бо компанія створює ілюзію структури. Поки ти серед інших, ти ніби зібраний. Але це не твоя зібраність, це позичена. Зрив у такому стані виглядає тихо. Ти просто відкладаєш складне, просто обираєш легше, просто кажеш собі «потім». Ніхто цього не бачить, ніхто не осуджує. І саме тому слабкість закріплюється.
Коли людина не витримує самотності, вона починає платити за компанію, платити поступками, платити мовчанням там, де треба говорити прямо, платити сміхом там, де всередині порожньо, платити часом, який мав би піти на зростання. Так формується звичка жити не з позиції сили, а з позиції уникання. Марк Аврелій нагадував собі, що людина повинна бути самодостатньою, інакше нею легко керувати – шумом, очікуваннями, чужими емоціями. Стоїк робить протилежне. Він спершу вчиться стояти сам. Не романтично, не героїчно, технічно. Він бачить імпульс втекти в розмову і не тікає. Він відчуває дискомфорт тиші і не заглушає його. Він не домовляється з бажанням стати як усі. Самотність у цьому випадку не покарання, це перевірка. Людина, якій потрібна постійна компанія, щоб почуватися нормально, не має опори всередині. Вона стоїть на інших, а інші завжди можуть піти. І ось жорсткий висновок другого уроку. Якщо твоя соціальність – це втеча від себе, це не сила і не життя, це залежність. Стоїк не лікує самотність людьми, він лікує залежність дисципліною. Коли ти стаєш цілісним, компанія перестає бути необхідністю, вона стає вибором. І тільки тоді поруч можуть бути не ті, хто заглушає твою тишу, а ті, хто здатен її витримати разом із тобою. Третє. Самотність як середовище формування контролю над собою. Більшість людей думає, що самоконтроль – це сила волі. Стоїки знали інше. Самоконтроль не народжується в натовпі. Він формується там, де на тебе ніхто не дивиться. Саме тому самотність лякає. Вона знімає свідків, зникає образ, залишається тільки ти і твої звички. У компанії легко здаватися кращим, легко говорити правильні слова, легко підтримувати імідж. Але імідж не витримує тиші. Коли ти один, більше немає на кого перекласти відповідальність, немає з ким розділити провину, немає кому створювати ілюзію руху. Усе, що ти робиш або не робиш, стає твоїм. Стоїцизм починається саме тут. Епіктет прямо вчив, що людину видає не те, що вона говорить, а те, як вона поводиться, коли за нею не спостерігають. Самотність – це тест без спостерігачів. Подумай чесно, скільки рішень у твоєму житті трималися лише тому, що хтось бачив, хтось очікував, хтось контролював. А що відбувається, коли ніхто не дивиться, коли немає зовнішнього тиску, коли немає соціальної перевірки? Саме там більшість і ламається. Люди думають, що їм бракує мотивації. Насправді їм бракує внутрішнього управління. Вони звикли жити під поглядом інших. І коли цей погляд зникає, зникає структура. Тут важливо розрізнити дві речі, які часто плутають – дисципліну і самоконтроль.
Дисципліна може бути зовнішньою, вона тримається на дедлайнах, на страху осоромитись, на очікуваннях інших, на конкуренції. Самоконтроль внутрішній. Він працює, коли немає дедлайнів, коли ніхто не перевіряє, коли помилку не видно ззовні, коли можна зійти з дистанції без покарання. Стоїки тренували саме це – не виглядати зібраними, а бути керованими зсередини. Самотність оголює все миттєво. Сенека писав, що найнебезпечніший ворог – це розслаблення, яке приходить тоді, коли здається, що ніхто не бачить. Бо саме в цей момент формується справжній характер. У натовпі ти можеш удавати дисципліну, наодинці або вона є, або її немає. Зрив у самотності майже ніколи не виглядає драматично. Він тихий. Ти відкладаєш підйом на 10 хвилин, потім ще на 10. Ти переносиш тренування на завтра. Ти обираєш легше, бо ніхто не бачить. І найнебезпечніше – ти не відчуваєш провини одразу. Немає свідків, немає реакції, немає сорому. Але кожен такий дрібний вибір формує звичку. Звичка формує характер. І в якийсь момент ти вже не обираєш слабкість, ти просто живеш нею. Самотність потрібна, щоб зловити цей момент, побачити імпульс до втечі, до прокрастинації, до дешевих задоволень, до самообману. І не заглушити його компанією, а зупинити. Стоїки використовували самотність не як втечу, а як інструмент. Вони спеціально залишалися наодинці, щоб перевірити себе. Чи можу я встати вчасно, коли ніхто не змушує? Чи можу я тренувати тіло без глядачів? Чи можу я працювати без похвали? Чи можу я мовчати, коли хочеться шуму? Кожне з цих питань про контроль. Людина, яка не витримує самотності, часто живе реакціями. Вона реагує на повідомлення, на запрошення, на очікування інших. Стоїк прагне іншого. Він діє зсередини. Марк Аврелій постійно нагадував собі, що людина повинна бути здатною жити добре, навіть якщо весь світ відвернувся. Не тому, що світ поганий, а тому, що опора не може бути зовнішньою. Самотність – це місце, де ти або навчаєшся керувати собою, або визнаєш, що досі цього не вмієш. Тут немає середнього варіанту. Контроль не приходить разом із людьми. Він приходить до людини, яка більше не потребує їх, щоб бути стабільною. Тому стоїк не боїться періодів усамітнення. Він використовує їх як тренувальний зал. Без дзеркал, без аплодисментів. Бо якщо ти можеш бути зібраним наодинці, ти не розвалишся і в компанії. Третій урок жорсткий, але практичний. Самотність – це не проблема, яку треба вирішити. Це середовище, в якому перевіряється, чи ти керуєш собою, чи тебе просто носять обставини. Стоїк завжди обирає перше. Четверте.
Чому правильні люди з'являються лише тоді, коли ти перестаєш їх шукати? Більшість людей робить одну і ту саму помилку. Вони шукають людей, щоб закрити порожнечу, щоб заповнити тишу, щоб підтвердити власну значущість. Стоїк починає з іншого питання. Не кого я знайду, а ким я є, коли нікого немає. Поки ти шукаєш людей із потреби, ти завжди будеш притягувати не тих, бо потреба спотворює вибір. Вона змушує погоджуватися, знижувати планку, приймати перше, що знімає напругу. Стоїки вважали це формою внутрішньої слабкості. Не тому, що людині не потрібні зв'язки, а тому, що зв'язки, збудовані на нестачі, завжди стають залежністю. Сенека писав, що справжня дружба можлива лише між тими, хто не використовує одне одного як опору, бо опора має бути всередині. Поки ти шукаєш людей, щоб не бути самотнім, ти не шукаєш рівних, ти шукаєш заспокійливе. І саме тому такі зв'язки швидко виснажують. Вони тримаються не на спільному напрямку, а на взаємному страху втратити компанію. Марк Аврелій постійно нагадував собі, що не можна вимагати від інших того, чого ти сам у собі не маєш. Якщо в тобі хаос, ти притягнеш хаос. Якщо в тобі порожнеча, ти притягнеш тих, хто її використовує. Правильні люди не приходять на крик, вони приходять на стан. Коли людина перестає шукати, з нею відбувається важлива зміна. Вона перестає поспішати, перестає доводити, перестає демонструвати. Вона стає чіткою. І ця чіткість діє як фільтр. Одні відпадають самі, інші не наважуються наблизитись. І залишаються лише ті, хто не боїться тиші, стандартів і меж. Стоїцизм не обіцяє, що правильні люди з'являться швидко. Він попереджає, що вони з'являються повільно, бо глибина не поспішає. Більшість хоче зв'язків одразу. Стоїк будує основу роками – тіло, розум, характер, ритм життя. І тільки потім у це життя можуть увійти інші, не як рятівники, а як супутники. Є ще одна жорстка річ, яку потрібно прийняти. Не всі зустрінуть своїх. Не тому, що світ несправедливий, а тому, що не всі готові платити ціну самостійності. Бути цілісним – дорого. Це означає відмовлятися від багатьох легких зв'язків, означає бути незручним, означає йти повільніше, але точно. Стоїк приймає цю ціну заздалегідь, він не торгується з реальністю. Тому, коли в його житті з'являється людина, вона не приходить заповнювати порожнечу. Порожнечі вже немає.
Вона приходить розділити шлях, іти поруч, не тягнути, не рятувати, не вимагати. Такі зв'язки рідкісні, але вони не розпадаються від першого тиску. І ось фінальний висновок четвертого уроку. Якщо у твоєму житті зараз мало людей, це не пауза, це етап формування. Поки ти будуєш себе, життя прибирає зайвих. Стоїк не квапить цей процес. Він знає, коли він стає тим, хто може стояти сам, поруч залишаються лише ті, хто справді має значення. Майже ніхто не говорить про ще одну річ. Самотність – це не лише тиша, це ще й тиск. Коли ти перестаєш бігати за людьми, коли не пояснюєшся, коли не виправдовуєш свій вибір, оточення починає реагувати. Тобі кажуть, що ти змінився, що ти став холодним, що ти віддалився, що з тобою важко. Це не турбота, це сигнал втрати контролю над тобою. Людей дратує не твоя самотність, їх дратує твоя незалежність, бо вона нагадує їм про власну залежність. Стоїки знали це дуже добре. Марк Аврелій постійно нагадував собі, що не варто ображатися на тих, хто не розуміє твій шлях, бо більшість судить не з ясності, а зі страху. Коли ти перестаєш потребувати постійної присутності інших, ти перестаєш бути зручним, а незручних намагаються повернути назад через сором, через іронію, через тиск. І тут багато хто ламається. Не тому, що вони слабкі, а тому, що хочуть залишитися нормальними. Стоїк робить інше. Він приймає, що вибір сили часто виглядає як віддалення, як холод, як мовчання. Але це не відчуження, це вирівнювання. Якщо ти весь час пояснюєш, чому тобі добре наодинці, значить, ти ще шукаєш дозволу. А стоїцизм починається там, де дозвіл більше не потрібен. Якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже зрозумів головне. Самотність – це не дефект, це наслідок вибору. Більшість ніколи не дійде сюди. Вони повернуться до шуму, до компаній, до зручних розмов, які нічого не змінюють. Стоїцизм – це не слова і не ідеї. Це готовність стояти рівно, навіть коли навколо порожньо. Якщо ти приймаєш цю позицію, зафіксуй її дією. У коментарях напиши два або три слова. Не пояснюй, не виправдовуйся. Я тримаю межі. Це не для алгоритму, це для тебе. Публічно позначити, що ти більше не плутаєш тишу зі слабкістю і компанію з цінністю. Якщо цей підхід тобі близький, підписуйся на канал. Тут не буде мотивації, тут буде ясність. І перед тим, як піти, обери одне з наступних відео. Не для натхнення, для дисципліни. Бо стоїцизм – це не шлях для всіх. Це шлях для тих, хто готовий стояти сам, щоб потім іти правильно.